Ви вважаєте, що ви популярний?
А Ісус Христос був популярний тоді чи ні? Але я завжди виступаю в ролі адвоката. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Перший раз в цей храм я прийшов, щоб не обманювати, це було ще 90-ті роки, десь 1996, а може ще навіть і раніше. І тут ще храму, звичайно, не було, тут була така хатинка. Я відношу себе завжди до греко-католиків. Ми приходимо в ті часи, коли нам важко. Ми не приходимо, коли нам <laughs> добре. То отець Василь, ну що можу сказати, це великий психолог, це людина великої душі, це людина, від якої ти ніколи не почув якогось прикрого слова, навпаки. Навпаки, своїм прикладом показує, як треба служити, як треба служити церкві, як треба служити Україні.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дощик падає. Церква не має великої історії, бо тому що ми тут з 97-го року. А от саме цей храм, що ми зараз є в цьому храмі, то в 11-му році було посвячення храму, так.
У вас вже 30 років священства цього року, так?
Так, вже, да. В лютому.
І ваш шлях до того, щоб стати священником, був таким дуже цікавим. Ви не зі священницької родини, ваш тато тесля, мамина робота пов'язана з поштою, і ви пройшли довгий шлях. Зокрема, ви працювали і на колишньому заводі Петровського у Дніпрі, зокрема, будували другий енергоблок на Запорізькій атомній електростанції. І так сталося, що ви потім стали священником. І згадайте той момент, коли вас направили саме у Дніпро.
В Дніпро я прийшов, ну, так Бог розпорядився. <laughs> До друзів прийшов, так. Я і дякувати друзям, певно, що багато чого і зробилося, бо всі оці всякі ці речі, і волонтерство, і родинне коло, ці з родинами загиблих, і інші речі, і все, що можна було зробити, ясне діло, що без друзів не обійдеся. Підтримка потрібна всюди. І дякуючи тому, що мені по дорозі попадалися хороші, цікаві люди, тому багато чого і зроблено. Це не так моя праця, як співпраця більше.
Так спільно ви будували цей храм. Що в цьому храмі ви зробили своїми руками?
Ну, я застав цей храм, прийшов сюди, коли вже штукатурили стіни. Так? Багато чого я тут вже поперероблював сам.
Що, наприклад?
Ну, наприклад, освітлення, проводку я багато всього поміняв. Зробив так, ну, так, як я хотів вже зробити, вже не вийшло. Але багато чого тут поміняно. Так? Я ще й мебельщик, бачите, це робота з деревом, оце лакування, морілка – це моя робота. От тут, наприклад, оце кутик страстей Христових, та?
От тут оцей столик, я сам його робив, всю цю основу, вона так зроблена на колесах, цей хрест. Ну і саме розп'яття – це комп'ютерна робота, роздруковано кусками, потім зліплено докупи. Ну, також там саме та табличка, і це все, це я все сам. А оцей столик я сам робив. Ось оцей столик. Він такий простенький столик. Я його сам робив. Як Тесля, Йосип, знаєш. Отут оцю підставку, оцю сторону, це все теж я сам робив. Оце. Це мебельні, оце. Ну, це я купляв заготовки, понятно, готові, але вся розкройка, розрізка, це все робилося. Я собі думаю, знаєте, завжди так іде. Завжди якось, знаєте, так переплітається оця історія біблійна. Я сам себе так не раз ловлю, думаю, дивись, Йосип був теслею, мій тато був теслею. Але я собі тепер так, кожен раз, коли я щось роблю, щось шліфую чи щось там краще, думаю, так хотів би татові показати, яка тепер є технологія, яка є обробка дерева цікава.
Це ще одне хобі ваше, окрім співу зараз.
Ну, це таке більше вже господарське, знаєте. Господар має бути. Ну, ці цвяхи теж я робив.
Якою має бути особистість священника
Я сказав би, що священник має бути справжній. Добрий. І такий, з таким елементом адвокатури, так? Бо тут приходить людина до сповіді. Сповідь – це людина приходить якби на суд, так? Бо це суддівський уряд, якби, в принципі, на сповіді відбувається. Але я завжди виступаю в ролі адвоката. Людина, наприклад, там, згрішила там то-то, там, ну, давайте так, загально, украла там щось, да?
на боці людини?
Я тоді зразу, я не кажу, ти як ти сміла, я так не кажу. Я кажу, ну, напевно, на то була якась причина. Та яка причина? Тобто людині, коли ти виступаєш адвокатом, вона кається. Коли ти виступаєш прокурором, вона оправдується і бреше. Але священник повинен себе завжди в чомусь доповнювати. Що я зараз учу? Я зараз учу After Effects. Да? Я вивчаю зараз, це складна така річ, це сфера, яку я там слабо знайомий, але вже тепер можу зробити собі там, підпишіться на мій канал.
Ви вважаєте, що ви популярний? І чи має церква бути популярною?
Це в залежності, як розглядати поняття популярності.
Якщо ти знаний і узнавай, бо я зразу собі думаю, а Ісус Христос був популярний тоді чи ні? Да, про нього говорили, але <laughs> про нього і дотепер говорять. Але я собі думаю, <laughs> я ж себе не для того популяризую, щоб там розказували, який там Колодій великий. Я просто, може, для когось навіть хочу бути прикладом, те, щоб хтось, наприклад, робив так, як я. Я ж моїм священникам кажу, там приходьте, я вас розкажу, підкажу, десь у чому поділюся, чимось, з якимись знаннями, досвідом, як зробити там YouTube-канал, чи там ще щось там зробити.
Звертаються до вас?
Да? Приїжджали, тут була делегація, приїхали, дуже класна була історія така, приїхали, всі подивилися, я їм все розказав, показав, і десь на половині нашої екскурсії вони каже, знаєте що, чи йдемо пити каву? Все, <laughs> ми не будемо це робити. І буде він як дерево посаджене при високих церкви ж величають на його розп'ятого Христа, якому слава і влада нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Моєї і всі беззаконня мої очисти.
Серце чисте.
Трансляція на Ютубі. Розкажіть, чому це виникло і як технічно ви це впровадили?
Ну, технічно це можна говорити окремо і дуже довго, а виникло воно дуже просто. Це почався ковід. Ну, в принципі, канал в мене був ще давно, ще з 11-го року. Але він там був дуже такий, ну, незадіяний, мертвий був. Але прийшов ковід, все ожило, <laughs> і почалася онлайн-трансляція, і тоді якраз і набралася певна аудиторія. Церква – це є місце, де людина має свою душу розположити до Бога, а це ж не робиться цими такими всякими золотими пілястрами, розумієш, позолотою іконостасу і там ще чогось. Це робиться простотою слова. І слово має бути, ну, настояще, звичайне, правдиве. Так? Я думаю, що іменно на це і ставка була зроблена, тому що я такий є. <laughs> В мене все має бути просто. А от в апаратурі все має бути сложно. Ясне діло, що задіяна серйозна апаратура, от, наприклад, цифровий пульт. Він, по-перше, маленький, компактний, але в ньому вже купа всього є. І компресора, предварительна обробка, еквалізація. Принцип зрозумів, а і вже всю цю структуру, всю архітектуру цієї камери і всі ці речі, це все робив самий.
Скільки у вас онлайн-парафіян сьогодні було на службі?
Сьогодні, от бачите, одночасних переглядів було 803, це рахуйте, що це будний день, а переглядів 1800. От. Ну, зайшов і вийшов, а одночасно, ну, знаєте, одночасно перегляди це було 803. Я рахую, що для такого каналу з таким контентом це досить, досить прилічно, так?
І ви співпрацюєте онлайн вже з парафіянами безпосередньо через коментарі.
Ну так, люди ж пишуть, задають запитання. Сьогодні якось вони дуже скромні були, <laughs> напевно. Але так люди задають запитання, задають дуже такі питання, знаєте, ну такі часом, що думаєш собі, нічого собі.
Тобто в мене аудиторія така цікавиться.
Вірі щедротами вознеси рід християн, зичи на нас, Матір Твоїй милості, молитвами все пречистої, владичці наш Богородиці, Приснодіві Марії, силою чесного животворящого Христа.
Ну, тут, наприклад, вже місце тут, де чисто священник, то тут ми теж там максимально <laughs> технічно тут збагатили. Навіть якщо брати, от, наприклад, от самі от тексти, теж <laughs> використовуємо сучасні технології. Значить, тут у нас вокальний процесор TC Helicon Perform VG, досить оригінальна класна штука. Має еквалізацію автоматично, має гармонайзер, доспівує мені другим голосом, <laughs> третім, якщо треба. От такі от речі. Ясне діло, що є так же само свіч-педаль, яка переключається, щоб руки, коли зайняті, то тоді свіч-педаль. Щоб це було таке собі, як міні-студія. Я думаю, що ми в якомусь мірі добилися, бо вряд ли котра з церква може сказати, що в неї на стаціонарі стоїть таке обладнання.
Звеличаємо.
Той наш парох, як сказати, він дає розраду і науку всім нашим християнам, які приналежать до нашої парафії. І ми його дуже цінуємо. Він посвячує себе повністю своїй роботі, і спілкуванню, і єднанню нашої громади. І він дуже багато зробив і має дуже багато планів.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство. Хотіло би сказати окремо, знаєте, за оцю книгу пам'яті. Це книга воїнів Дніпропетровщини, які загинули в АТО. І от що, тут ще немає списків у списках тих, що тепер загинули вже нових, але вони є тут у цих списках. Ми так співпрацюємо з воєнкоматом, і це хлопці, яких я хоронив. Це ще є і Шахтарськ, це ще є оці наші Іл-76 і так далі. Це ці родини загиблих, з якими ми співпрацювали. Це було спочатку у 2014 році було створено родинне коло таке. Да? Ця війна, вона скільки лишила слідів. Ну, добре, що є волонтери. Волонтери, мені подобається, а сама структура волонтерів подобається. То, що вони є, це хорошо. То, що їх треба, це плохо. Я думаю, що волонтери стануть тим таким рушійним ядром, знаєш, тим, які от, будуть настояще правильне суспільство. Так?
Ви включились в волонтерство і ще з 2014-го, і зараз ви допомагаєте психологічно тим військовим, які потребують цієї допомоги.
Так. Так, я, бачите, ви так нагадуєте, то ще багато ще такого є, таких що речей, що нагадується. Зараз ми працюємо якби із людьми, які мають психологічні травми з передової.
Там такі питання, я би не дуже хотів їх обговорювати, ну, в двох словах, щоб було зрозуміло, з ким ми працюємо. Це війна. І не всі люди адаптовані для того, щоб поруч тебе просто хтось стріляє. От здавало би, це, ну, що тут такого? Коли ти там, наприклад, на передовій лінії, коли йде бойові дії, і тут стріляють, і тут прилітає, і ти не розумієш, куди воно прилітає, і тут тебе друга розірвала, там ще щось. І є різні нюанси, такі, ну, випадки ви собі навіть не можете представити. Просто ситуації є складні. Я маю на увазі ситуації з психологічними травмами, які хлопці приходять. Це і просто людина не може з собою нічого зробити, вона втрачає орієнтацію, вона не розуміє, що їй треба. Збирають військових на реабілітацію, це називається декомпресія. Тобто то все, що там зібралося, його треба випустити. Працюють психологи і, ясне діло, залучають ще і священників, бо не всі віруючі, а і не всі, і недостатньо часом самого психолога. Так? Тобто такий комплексний підхід. Я завжди за те, щоб підходити комплексно. Так? У кого 2 тижні, у кого 10 днів, у кого 30 днів, ну, по-різному, так? В залежності, наскільки людина дається до співпраці. Не наскільки травма важна, а наскільки людина допускає до того, щоб в ній там хтось поковирявся всередині. Це є тіло моє, що за вас ламається.
Дуже важливо, що це наш український храм. Ось. І те, що тут також правлять українською мовою. Особистість священника є дуже важливою. Важливо те, яким чином священник здійснює проповідь. Важливо, навіть тембр голосу самого священника відіграє важливу роль. Тут і за атмосферою, і за наставництвом все чудово.
Отець Василь є відомим у Дніпрі священником, громадським діячем, бере участь у різних науково-просвітницьких, культурних заходах. І тому, звичайно, ми прийшли сюди.
Буде церква якось реформуватися?
Церква, вона реформується постійно. І якщо вона реформується, вона бере участь в соціальному житті, як вона не реформується, вона заторможує і пропадає. То, що ми спостерігаємо за Російською православною церквою. Якщо коротко, то це є церква Сталінського патріархату, розумієте? Він на єпископів поставив людей, яких він 100% був переконаний. НКВД. І тому Томос Московська церква має від Сталіна. Це був остання смертельна рана Московської православної церкви. Перша це було в 17-му році революція. Це була така рана дуже тяжка, кровоточива, але не смертельна. 43-й рік це була остання церква вмерла, московська. Все.
Там нема про що говорити. Ні про свячення, ні про спадковість, ні про Томос, ні про що. І все. Далі нема про що говорити. Далі цей механізм використовували, хто хотів.
Зараз як ви сприймаєте весь свій період служіння священства у Дніпрі? Як ви сприймаєте себе у Дніпрі?
Я сприймаю себе, що іменно тут, на Сході, я себе відчув священником повноцінним. Так? Бо я тут прийшов до людей, які потребували Слова Божого, які потребували молитви, які потребували якихось елементарних знань. Що таке Бог взагалі? Що таке церква вони знали, що таке Бог вони поняття не мали. І якщо порівнювати з церквою на Галичині, скажімо, на Заході, то церква на Заході – це достилий плід. Так? Воно вже дозріло, та грушка, чи той виноград, чи та сливка, воно вже дозріло, її вже треба зривати, що з ним робити, бо тому що вона зараз впаде у болото і пропаде. Тут ні, тут тільки цвіт, воно тільки зацвіло. Тут ще навіть плоду нема. Тут ми тільки сіємо, жати будуть ті, які прийдуть після нас. Але я себе тут відчув повноцінним священником, і я щасливий, я певно щасливий від всіх західних священників там, бо тому що я з людьми, я відчуваю, що я потрібний людям. І я це бачу по тим, наприклад, і по тому фідбеку, який я маю в інтернеті, які люди, які після служби в неділю вони стоять, вони не дають мені можливості піти там вже кави попити, бо кожен хоче щось поговорити, кожному щось треба. І люди приходять поговорити, а тепер ще й військові приходять, а тепер переселенці приходять.
Бахмутський район, Донецька область, там, де ноль, наше село знаходиться на нулі. Знаєте, я все життя кажу, що я пишаюся тим, що я греко-католичка. А зараз, у цей час, коли такі перипетії відбуваються з московським патріархатом, я ще більше горда цим. Тому що дійсно наші священники – це зразок не тільки служіння Богові, не тільки служіння людям у духовному плані, а вони зразок у тому, як допомагати. Я коли перший раз сюди зайшла, у цей спів, у цю акустика, це все діло рук його. Він патріот. Він такий патріот, ну, до коренів свого, я не знаю. Він весь вільний час віддає на служіння військовим, на волонтерство. Він зразок культури, поведінки, ну, і мови навіть. Він отак тихенько, але навертає всіх на нашу українську мову.
Але все рівно люди приходять, і вони приходять до церкви, як до священника. Так? І дуже багато тих людей, які приходили спочатку, їх перевело сюди біснувати, Надо к батюшке на, як то вони кажуть тут, як вони тут кажуть, на вичитку, знаєш, біснуватые. Я приходжу, я сідаю з ними, починаю говорити. Ну, процентів 90-95 це люди, психосоматика, ну, в них є психологічні відхилення. Я з ними сідаю, розмовляю. А так як вже є досвід з психологами, ми <laughs> співпрацюємо. Я то вже підходжу, як психолог з ними працюю, але враховуючи те, що я священник. І вже я не читаю молитву екзорцизму, як на цей, знаєш, як на ізгнання диявола, изыди, нечистая, знаєш. Ні, ми сядемо, поговоримо.
Це дуже розумна, дуже чутлива, дуже набожна. Для мене це є важливий чоловік в моєму житті. Бо я завжди приходжу, слухаю його, і він мені як заспокійливо на мене діє.
Ми спілкувалися з парафіянами. Вони говорять, що у вас є багато планів, за декотрими вони <laughs> навіть не встигають. Можете поділитися якимись найближчими, що ви запланували?
Один такий дуже важний план, дуже такий масштабний, дуже цікавий. Це є отут у Дніпрі, це буде такий духовно-просвітницький центр. Є тут такий товариш у нас на Січі, Дідик В'ячеслав. Мій земляк, мій друг. От, і ми так щось подумали, такий спільний серйозний проєкт. Духовно-просвітницький центр. Так як євреї мають свій центр тут. В Дніпрі саме більше не просто в Україні, а в Європі. А в Дніпрі нема українського, розумієте. Там має бути українська бібліотека, там має бути відповідні, там має бути церква, як просвітницька структура, а не як просто, щоб було де свічки продавати. От. І тому це такий масштабний серйозний проєкт, і ми будемо це працювати із діаспорою. Є вже попередні домовлення діаспорою українців в Канаді. Так? Я вже навіть з єпископом канадським, з торонтовським зв'язувалися. До речі, він мене знає, він був тут у Дніпрі і був в цій церкві. Владика Брайнт. Так що все буде чітко, все буде Україна.
Так і буде. Дякую за цю розмову, отче.
Дякую вам, дай вам Боже здоров'я.
Дякую.
У нас прийнято обніматися, знаєте таке?
Навзаєм. Так.
Боже мої дорогенькі, дай вам Боже здоров'я.